Привіт, друзі! Ви на каналі ЗУБР Грає, і сьогодні ми вирушаємо в подорож у майбутнє гри Ostriv. Що чекає на нас у великому оновленні ALPHA 6? Коти, собаки або навіть гуси й качки? В цьому відео розбираємо дорожню карту розробника, фантазуємо, що ще можна додати в гру, спираючись на побут українців 18 століття. Готові? Тоді почнімо! Почнемо з наймилішого – котів і собак. На офіційній дорожній карті згадується, що ці тварини таки з'являться. І це не просто слова. Розробник уже опублікував концепти пухнастих котиків, а також скріншоти, де вони гріються на сонечку і чекають на рибку біля річки. Як це буде виглядати в грі? Моя версія – коти будуть вільно блукати містом, можливо, навіть залазити на паркани або підвіконня. Собаки ж, скоріш за все, з'являться на подвір'ях мешканців, будуть стерегти території своїх господарів. Чи це матиме вплив на геймплей, поки невідомо, але як мінімум атмосферності додасть точно. Що буде майже напевне у грі, так це новий продукт харчування – ріпа. Ще коли було попереднє оновлення, то деякі користувачі публікували, що в них з'явився новий продукт харчування, а саме ріпа. Розробник відреагував на це, написав, що це на потім, на майбутнє. Тому можна сміливо припускати, що ріпа з'явиться в новій альфі. Для чого? Як новий харчовий ресурс, чудова ідея. Один з найцікавіших пунктів дорожньої карти – режим кампанії, тобто буде варіант пройти якусь сюжетну частину гри. Можливо, ви будете грати за якогось козака, який перевів свою родину на Слобідську Україну, або місцевий ремісник, який вже все втратив і вирішив почати все з нуля. Швидше за все, режим кампанії варто очікувати десь ближче до остаточної версії гри. Цікавим пунктом є покращення торгівлі, зокрема добавлення перемовин, знижок та репутації. Звучить досить масштабно, тобто ми не просто будемо одразу торгувати зі всіма поселеннями, які є у нас доступні. Напевно, потрібно буде проводити спочатку перемовини з іншими містечками, можливо, давати якісь подарунки чи пропонувати вигідні умови торгового договору, для того, щоб розблокувати можливість торгувати з певним поселенням чи певними товарами. Тут було б умісно мати якогось окремого перемовника у міській раді, такого собі міністра закордонних справ, який має мати максимальну освіту і який би міг укладати договори. Наступний цікавий пункт – більше ланцюгів виробництва. Як ми бачимо, тут без конкретики, тому можемо пофантазувати в наступному розділі відео про те, що можна було б добавити. Розділ освіта може нарешті отримати щось ще, крім початкової школи, наприклад, семінарії, колегії або ж цілий університет. А от для релігії можна додати різні варіанти церков, можливо, окремо дзвіницю зробити. До речі, в одному з відео ми говорили, як краще будувати такого роду будівлі. Якщо не бачили, то ось тут можете подивитися.
Цікавим є розділ «Злочинність та правосуддя», абсолютно нова гілка відносин у грі, оскільки зараз нічого подібного немає. Певно, має бути додана судова будівля, в якій селяни зможуть вирішувати суперечки, від скоєння злочину до сварок за межу між сусідами. На суддю, думаю, теж потрібно буде людина з освітою. Дуже цікаво, як розвинуть цю концепцію і чи з'явиться вона вже в новій альфі. Також бачимо, що мають бути погодні ефекти. Звучить дуже цікаво. На сьогодні ми маємо зміну пір року. Бачимо, як восени жовтіє листя, на початку грудня насипає снігу і замерзає річка. В кінці лютого на початку березня тане сніг, скресає крига на річці, а також протягом весни поволі зеленіють всі рослини. Було б цікаво також додати показник погоди, який впливав би на врожай. Погодьтеся, що це б додало реалізму. Наприклад, сильні дощі навесні або посушливе літо, і все, незаплановані втрати врожаю. Або заметіль взимку, яка б навіяла кучугури снігу і перекрила кудись дорогу на певний період. Грати стало б трошки складніше, але ще більш реалістично. Наступний пункт – кращі моделі дерев. Загалом думаю, що варто додати більше декорацій, зокрема дерев. Зараз мені не вистачає різноманіття дерев в грі. Наприклад, можна додати дуб і щоб він поступово ріс протягом десятиліть. Також з дерев можна додати, наприклад, липу чи сосну. Також цікавим пунктом в дорожній карті є зміни кольору будівель та орнаменти. Ось це звучить дуже перспективно. Було б круто мати можливість вибрати колір чи відтінок помешкання, а також додавати різноманітні орнаменти та розписи на хатинки. Це добавило ще більше б душевності та атмосферності поселення і зробило б кожне селище ще більш неповторним та унікальним. Далі пропоную пофантазувати, що можна було б додати. Я проаналізував наявні ресурси, які маємо, а також глянув, що можна було б такого додати для українського поселення 18 століття. Розпочнемо із наболівшого – лій. У грі лій нікуди не дівається, а міг би стати сировиною для свічок. В Україні лій використовували, зокрема, і для виготовлення свічок. У містах та слободах були спеціальні свічкарні, майстерні, де плавили лій та віск для виготовлення свічок. Як це може виглядати в грі? Може бути додана нова будівля свічкарня, яка б виготовляла свічки із двох типів сировини – лій від забою худоби та бджолиний віск з пасіки. Продукція, яка виробляється, це свічки для населення, для церков та на продаж. Таким чином, свічки могли б бути двох типів – дешеві лоєві для селян і дорогі воскові для храмів і на експорт. Наступне – це збирання грибів та ягід. У 18 столітті населення активно збирало дикі ягоди та гриби. У грі, думаю, це було б дуже актуально на початку поселення. Легкий спосіб забезпечити харчування. Кількість зібраних ягід та грибів залежала б від території лісу і, відповідно, зменшувалася б При вирубуванні. Також не можна було б збирати при штучному залісненні. Збиральництвом займалися б різнороби і також в певні періоди, наприклад, лише в теплі місяці, і якщо був би показник погоди, про який ми говорили, то після дощу. Далі у нас пекарня та хліб. Це доволі поширена ідея серед багатьох любителів гри. Оскільки ми вирощуємо пшеницю, є млин, де її переробляють на борошно. Тоді залишається додати пекарню і можна виготовляти як мінімум хліб. Цей ланцюжок майже створений і його доволі легко реалізувати, додавши одну будівлю. Хоча, з іншого боку, мені здається, що у нас хліб пекли усі господині дома, тому не знаю, наскільки реалістичним буде створення окремої будівлі саме для виробництва хліба. Ви як вважаєте? Можна додати для засіювання на полях ще просо та овес, оскільки ці культури були також поширені на наших землях. Овес був би корисний як корм для коней, наприклад. Також можна було б спробувати вирощувати гірчицю, з неї робили олію або вирощували її як спецію, тобто це був би як окремий продукт харчування. Ще одна рослина для вирощування – гарбузи. Це ж чудовий варіант, оскільки можна і худобу нагодувати, і селянам гарбузової каші зварити. У 18 столітті тютюн був розповсюдженою культурою. Можна було б зробити тютюнову плантацію і сушити тютюн. Або зробити навіть окрему невеличку будівлю, де б його вирощували і виготовляли люльки. Як на мене, звучить дуже по-козацьки.
Гарний тютюн був, батьку. Правда? Дякую.
Цікавою виглядає ідея цукрового буряку і освоєння нового промислу – цукроваріння. Однак, наскільки мені відомо, цукровий буряк на наших землях почали вирощувати та переробляти приблизно на 100 років пізніше від дати заснування нашого поселення, тобто вже десь на початку 19 століття. Тому це буде не дуже відповідати часовим проміжкам, а судячи з гри, розробник намагається відтворити все реалістично, відповідно до тих часів, у яких ми починаємо своє поселення. Далі виготовлення варення. В Україні варили варення з різних фруктів, і це була не розкіш, а спосіб зберігати врожай. Це також можна реалізувати в окремій будівлі. Для виробництва потрібні були певні фрукти, наприклад, абрикоси чи яблука, і плюс мед. І ось додаткова їжа, яка б не псувалася, така собі альтернатива сушні, яка зараз вже є у грі. Ще одна ідея – квас. Можна було б додати цей ланцюг виробництва у броварні. Для квасу потрібне борошно і солод, тобто пророщена пшениця чи ячмінь. Усі складники вже є у грі, то чом би й не додати такий напій. Досліджуючи тему життя українців у 18 столітті, також натрапив на інформацію, що на Слобожанщині якраз цей період було поширене коцарство, вироблення своєрідних килимів з вовни. Так як вівчарні у нас вже є, можна було б створити і килими. Цим ремеслом займалися коцарки, які самі робили вовняне прядиво, фарбували її у різні кольори саморобними фарбами з мінералів та рослин. І ось нове ремесло, потенційно дуже привабливий продукт з високою доданою вартістю. Гарний варіант на вигідний експортний товар.
З тварин можна було б додати, наприклад, гусей. Їх можна було б розводити за принципом курника. Однак, крім продуктів харчування, вони б давали ще пух та пір'я. А пір'я, в свою чергу, можна було б використовувати для виробництва подушок та перин. Ось такий новий ланцюжок виробництва з тварин до готового продукта. Якщо гуси будуть невибагливі, як і кури, а виробництво перини та подушки можна було б помістити в кравецькій робітні, тоді все стає на свої місця. І ось маємо і нову птицю, і можливість створення нових товарів. Будівля «Пасічний двір». У грі зараз кожна хата має свою маленьку пасіку. Але справжня українська громада часто мала спільні великі пасіки за селом, догляд за якими вели спеціальні найняті пасічники. Тобто будуємо окрему будівлю, наймаємо одного-двох пасічників, можуть бути жінки або чоловіки, розміщується вона обов'язково поблизу лісу або полів для доступу до рослин і квітів. Має сезонність, працює лише з квітня по вересень. І отримуємо продукти – мед та віск для свічкарні. Наступна будівля – бондарня. У кожному селі бондар робив діжки для продуктів, олії, риби, м'яса, вина, меду. То чом би не додати це виробництво? Потрібна була б деревина і залізні обручі, які були б у ковальні. Наймаємо одного-двох робітників і створюємо три види тари: діжка для овочів, капусти, буряків, бочка для риби, м'яса, меду, олії, вина або барило, тобто маленька бочка для квасу, горілки або пива. Призначення цієї тари також можна вплести в гру. Наприклад, без бочок або діжок певні продукти не можна зберігати або вони швидко псуються. Наприклад, на броварнях, у гуральнях обов'язково повинні бути бочки чи барила. Для експорту можна зробити обов'язкову умову: потрібно пакувати товари у бочки чи барила. Також варіант аптека. У розділі здоров'я у нас зараз лише цирульня. А що якщо додати аптеку або будиночок місцевого знахаря, який би допомагав народною медициною? Якщо цирульня була б для більш заможних людей, то інші зверталися б у такі будиночки. Там би місцевий знахар виробляв настоянки з різних трав. Ось такі новинки чекаємо в Alpha 6 та мріємо побачити в майбутньому. А як ви вважаєте, чого найбільше не вистачає грі? Які маєте ідеї та мрії? Що б самі додали у гру? Пишіть у коментарях, цікаво почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок. Бережіть себе, нехай ремесла процвітають, села розростаються, а всі плани на оновлення справдяться. Побачимось у наступному відео.